Для ефективного лікування гіпертонії важливо знати, як змінюється ваш артеріальний тиск протягом дня та ночі, відомий як циркадний ритм, що є життєво важливим для персоналізації вашого лікування та максимізації ефективності антигіпертензивних препаратів. Існує чотири основні циркадні моделі артеріального тиску у пацієнтів з гіпертонією. Кров'яний тиск падає на десять-двадцять відсотків вночі, нормальний характер, без падінь, артеріальний тиск залишається відносно стабільним або падає менше ніж на десять відсотків вночі. Ця закономірність пов'язана з вищим ризиком серцево-судинних подій. Надлишкове падіння артеріального тиску. Тиск падає більше, ніж на двадцять відсотків вночі, що може призвести до недостатнього кровотоку до життєво важливих органів. Нічні стрибки. Кров'яний тиск підвищується вночі, а не падає, що значно підвищує серцево-судинні ризики. Визначивши свій циркадний патерн, ви можете вибрати найкращий час для прийому антигіпертензивного препарату. Для першого випадку найкращий час – ранок. Прийом ліків вранці відповідає вашому природному ритму та запобігає надмірним нічним падінням. Для другого випадку найкращий час – вечір або перед сном. Нічне дозування може допомогти нормально знизити артеріальний тиск під час сну, зменшуючи серцево-судинні ризики. Для третього випадку найкращий час – ранок або вдень. Денне дозування запобігає надмірним нічним падінням, захищаючи від гіпер... гіпоперфузії, зниження кровотоку до органів. Для четвертого випадку найкращий час перед сном. Нічне дозування допомагає придушити нічні стрибки артеріального тиску, зменшуючи ризик ускладнень. Ви можете визначити свій циркадіанний артеріальний тиск за допомогою амбулаторного моніторингу вашим медичним працівником або шляхом вимірювання артеріального тиску вдома в різні часи доби – вранці, вдень, ввечері та вночі. Розуміння добового коливання артеріального тиску змінює правила лікування гіпертонії. Визначивши свою конкретну модель і відповідний час прийому ліків, ви можете оптимізувати результати лікування, зменшити ризики та покращити якість життя. Якщо ви ще не дізналися про свій циркадний ритм, поговоріть про це зі своїм лікарем і зробіть перший крок до індивідуального лікування гіпертонії. Дякую за лайки та розповсюдження відео.